Доброго ранку, любі діти! Зараз у нас з вами буде заняття з ознайомлення з довкіллям. Та про що саме ми будемо на ньому говорити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте мої загадки. Тож слухайте, будь ласка, уважно.
Зачерпую борщ, підношу до рота, перемішую суп – це моя робота. Що це, діти? Так, ложка. Бувають глибокі, бувають мілкі, але не моря, не озера і річки. Тарілка глибока і мілка. Нагостри його як слід і готуй мерщій обід. Вірно, це ніж. Подруга ножа найкраща, працьовита, неледаща, необхідна нам усім, і дорослим, і малим. Здогадались, діти, що це? Так, виделка. Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралицю зустріти, якщо хочеш чай попити. Про що й мова йдеться? Про чашку. Молодці! А як можна назвати одним словом усі ці предмети? Так, вірно, посуд. А зараз послухайте, що про себе розповість посуд. Я ложка. Мене зробили спеціально для того, щоб їсти рідкі страви. Тримати мене потрібно в правій руці, тому біля тарілки я лежу праворуч. А ще в мене є сестричка, маленька ложечка або чайна. Як ви думаєте, як її використовують? Так, правильно, нею розмішують цукор, дістають ягоди з компоту, їдять морозиво та тістечка. Я виделка, мене зробили спеціально для других страв. Тримати мене можна і в правій, і в лівій руці. Ставити догори зубцями не можна, бо це небезпечно, можна поранитись. А які страви їдять виделкою? Так, салати, м'ясо, рибу. Я ніж, на столі я завжди у парі з виделкою. Я допомагаю їсти м'ясо, яєчню, запіканку. Тримають мене в правій руці. Користуватися мною потрібно обережно, щоб не поранитись і не завдати собі шкоди та оточуючим. Я тарілка, велика, глибока, створена для рідких страв, таких як суп та борщ. У мене є сестричка, мілка тарілка, в яку кладуть другі страви – салати, каші, рибу, м'ясо і інше. А я чашка, зроблена для напоїв. А скажіть, для яких напоїв? Так, чай, молоко, сік, какао та вода.
Ось ми дізналися з вами, для чого нам потрібен посуд. А зараз я вам пропоную прикрасити ось таку тарілочку. І будемо ми це робити незвичним способом, а за допомогою різноманітних круп.
Для роботи нам знадобиться заготовка круглої форми, на якій я заздалегідь намалювала ось такі лінії. Вам в цьому допоможуть батьки. Крупи: гречана, пшоняна, рисова, тарілочка з фарбою, у мене синього кольору, заздалегідь я її розвела, ви можете обрати будь-який, клей П В А, склянка з водою та два пензлики, один вузенький і один широкий ворсом. Тож, починаємо. Спочатку нам потрібно взяти з вами клей і е, нанести його по всьому ось так от контуру першої нашої ось такої е, полосочки, яку я відділила. В нашому випадку ми клею з вами не жалкуємо, наносимо його дуже-дуже щільно, і потім ми ще його розмажемо з вами за допомогою пензлика. Ось клей. Якщо у вас він трошки, може, густіший, то можете розмазувати ще пензликом. Якщо ось як у мене він доволі м, такий рідкий, то, можливо, мені пензлик і не знадобиться. Ось я добре-добре, щільно нанесла по всій поверхні наш клей. Тепер я беру гречану крупу і починаю ось так потихеньку присипати. Саме на клей. Якщо вона десь е, висипеться, то нічого страшного, ви її потім просто приберете. Зайва крупа, яка не приклеїлась, її просто струсимо назад в тарілочку, і нам вона буде не потрібна. Ось так по всій площині обережно розподіляйте нашу гречану крупу. Можете допомагати собі пальчиками, так формуючи, щоб було рівно, охайно та красиво. Треба робити її не дуже товстим шаром, щоб вона вся прилипла до клеєвої основи. Зайва все одно відвалиться, відпаде, а нам це не потрібно. Так, ось. Ще трішечки ми з вами майже закінчили нашу такий обідок, я б сказала, нашої тарілочки.
Крупи потрібно стільки, в залежності від того, якого розміру ви зробите свою тарілочку. Можливо, ви захочете, щоб це було блюдечко, і було воно трішки менше. Це вже буде залежати від вашої фантазії. Так, ось так ми з вами і зробили перший наш ось такий обідочок та тарілочки. Далі ми з вами, так, зайвому приберемо, ми з вами беремо клей і знову вже намазуємо наступний наш з вами шар, наступну з вами ось цю полосочку. Щільно-щільно, не забувайте, так, не виходячи, стараючись за контур, ми з вами зараз нанесемо клей на другу нашу, ось так, лишню гречану крупу можна трошки прибрати. Ось так. Сюди. Так, сюди ми будемо з вами наносити нашу рисову крупу. Ось так її також щільно, обережно наносимо на другу нашу цю полосочку. Так, можете їх зробити ширші, можете вужчі. Це вже знов-таки буде від вашої, залежить від вашого бажання, вашої фантазії, так? І також терпіння, тому що, ну, тут воно необхідно. Так, вже майже, майже ми закінчили з вами. Потім я вам розповім, що ми будемо далі робити цією крупою. Це ще не все. Так, ось другий прошарок наш уже також готовий. Так, я вам трішечки приподніму, але не дуже. Так, хай він просихає. Ми беремо знову з вами клей і вже мастимо ось цю серединку, цей кружочок, який посередині. Також щільно, не виходячи за контур. Так. Ось в цьому випадку я і використаю пензлик з маленьким ворсом, з тоненьким, щоб отак зробити більш рівну нашу з вами наш кружечок. Так, і беремо ми пшоно. І ось так також обережно пальчиком, розгладжуючи, вже На, на наш, наносимо на наш клей пшоняну нашу жовтеньку крупу. Так, ось так обережно. Коли клей вже підсохне, то зайвий можна буде струсити зайву крупинки, і все буде добре. Ось так, все. Ось ми і зробили. Але ж ви, певно, питаєте, а навіщо нам фарба? От зараз я вам і скажу. Ми беремо пензлик з великим ворсом, трішки макаємо воду, макаємо нашу фарбу, добре так. І ми будемо фарбувати наш рис, тому що він білий, і на білому папері його майже не видно. Тобто нам потрібно його розфарбувати, щоб наша тарілочка була ось така яскрава. Так, додаємо водички, додаємо, але ж не забувайте, що рис повинен добре просохнути, щоб він не брався до пензлика якомога менше. Він буде все одно трішечки братися, але щоб менше, треба дати йому час добре просохнути. І ось тоді я обрала такий колір. Ви можете взяти будь-який інший, який вам до вподоби. Так. І ось так обережно ми з вами зафарбовуємо нашу рисову крупу. Старайтеся не виходити за контур, ну, але якщо вже так трішки вийде, то нічого страшного в цьому нема. Зафарбовувати не тільки рис, а й ці ось міста біленькі, де він, можливо, не приклеївся, так? Ось так. Вже майже закінчили. Так, залишилось так, зовсім трішки. Потім можна буде взяти зараз я тонший пензлик. І ось тут зробити обережно по нашому, по нашій, да, з вами е, олівчику ми намалювали, да, ниточку ось цю, і по ній ось так обережно можна зробити такий контур, обідочок, да, начебто.
Ось так провести. Якщо не можете це зробити фарбою, можна це зробити фломастером такого ж кольору. Так, синього. Це також буде гарно. Ось ми доведемо з вами до кінця. Так, якщо це не зовсім рівно, нічого страшного. Все одно це буде дуже гарно, але ж старайтеся, щоб було якомога рівніше. Тому не спішіть, будь ласка. Так, ось яка у нас з вами тарілочка вийшла. Повністю я вам її підняти ще не можу, тому що вона ще сохне, але ось так вийшло. Я буду чекати на фото ваших тарілочок у групі Viber. Тож швиденько приступайте до роботи, а я бажаю вам успіху та натхнення. До побачення, малята!